Поки Україна готується до контрнаступу на тимчасово окупованій території, росіяни намагаються зробити все, аби зірвати кампанію Зе Ес У. Вони активно обстрілюють українські міста, вже підірвали найбільшу в Європі Каховську ГЕС та готові вдатися навіть до ядерного шантажу на Запорізькій АЕС. Поведінка Кремля може бути непередбачуваною, тому загроза справді існує.
Я знаю, что Путин следит за процессом, не исключаю еще одну встречу с ним в ближайшее время и с президентом Украины Зеленским.
МАГАТЭ хочет создать вокруг ЗАЭС демилитаризованную зону. По словам Гросси, обе стороны принципиально уже договорились не обстреливать станцию и не вести обстрелы с ее территории. Украина требует вывода вооружений с территории ЗАЭС, и это тоже будет частью общего соглашения.
Главная цель, чтобы, чтобы снизить ядерную угрозу ядерной аварии, и а снижение ядер, угрозы ядерной аварии можно добиться только одним способом – это выведение российс-, вывода российских войск с э, Запорожской атомной станции.
Є, безумовно, така опція, як ЗАЕС, і маємо про це постійно говорити. Тому що екологічна катастрофа після підриву Каховської ГЕС – це ніщо по відношенню з екологічною катастрофою панєвропейського рівня при спробі Росії підірвати ЗАЕС.
А ще росіяни знову спробують влаштувати блекаути в Україні вже восени цього року. Тому на болотах намагаються накопичити стратегічний запас крилатих ракет, а все для того, аби знову здійснити масовані удари по енергетичній структурі України. За час повномасштабного вторгнення Росії вдалося наростити виробництво ракет подекуди у три-чотири рази. Так, росіяни виготовляють приблизно тридцять-сорок ракет в залежності від типу, кинджалів значно менше – до шести одиниць. Рівень виробництва зараз навіть трохи більший, ніж був до війни. Окупанти примудряються виготовляти нові ракети та снаряди навіть в обхід санкцій та обмежень. Варто зауважити, що саме березень та квітень були відносно спокійними місяцями, без масованих ракетних обстрілів тилових міст України. Ймовірно, у цей час росіяни налагоджували своє виробництво. Компанія «Укренерго» назвала опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого найскладнішим в історії вітчизняної енергосистеми. Росіяни використали понад тисячу двісті ракет та ударних дронів, щоб вивести з ладу енергетичну систему України. Таких руйнувань не зазнавала жодна інша країна Європи.
У Росії не так багато, я вже про це говорив, інструментів впливу на хід війни. В неї тільки терористичні інструменти, один з яких – це використання залишків крилатих ракет, використання балістичних ракет, гіперзвуку, дронів для атаки на цивільне населення і на критичну інфраструктуру, на енергетичну інфраструктуру.
Пошкодження вплинули на щоденне життя українців. Цієї зими люди годинами, а подекуди й по кілька діб сиділи без світла, опалення та зв'язку. Проте їхні спроби занурити у пітьму всю Україну не налякали наших людей. Навпаки, ненависті до ворога стало лише більше.
Наразі Росія вже знищила сорок п'ять відсотків високовольтних мереж і більше половини об'єктів теплової генерації України. На відновлення енергетичної системи підуть роки, а на придбання нових засобів – мільярди доларів. Укренерго запевняє, що наразі виробництво електроенергії в країні покриває запити споживачів. Влітку також працюють альтернативні джерела, тому частину денного виробництва навіть обмежили, а надлишок електроенергії експортують за кордон. Зараз масовані ракетні атаки зосереджені на цивільних та військових об'єктах. Однак стверджувати, що росіяни більше не будуть атакувати енергетичну інфраструктуру, зарано. Також варто пам'ятати, що влітку компанія «Енергоатом» виводить енергоблоки теплових та деяких атомних електростанцій на ремонт. Ускладнити ситуацію може спека. Через зниження водопілля зменшується кількість електроенергії, яку виготовляють гідроелектростанції. Водночас потреби споживачів зростають. Ситуацію ускладнив і підрив окупантами Каховської ГЕС. Тому енергетики країни просять громадян бережно використовувати електроенергію, особливо в пікові години ввечері. Вимкнення світла влітку та восени будуть залежати від дефіциту електроенергії. Це можуть бути точкові обмеження або введення погодинних графіків, які торкнуться населення та бізнесу. Проте Росія не зупиняється у своїх планах і надалі атакувати критичну інфраструктуру України і продовжує нарощувати ракетний потенціал до осіннього періоду. У результаті масованих ударів в Україні можуть відновитися відключення електроенергії. Попри те, що ми пережили попередню зиму, окупанти сподіваються, що наступної Україні буде ще важче. Зниження інфраструктури – це, по суті, єдиний механізм впливу, який залишився у агресора. Чи можливі за умови масованого обстрілу нові блекаути?
Відключення споживачів, ті, які ми бачили взимку, зокрема, це такий останній е, крок за пріоритетністю, який ми, як оператор енергосистеми, можемо вжити для того, щоб збалансувати і зберегти енергосистему цілісною. Але у нас є і інші інструменти під рукою, які дозволяють уникнути відключень споживачів. Зокрема, це і імпорт електроенергії. Якщо нам буде її не вистачати, ми можемо її імпортувати з Європи. Ми можемо також включати додаткові генеруючі потужності, наприклад, ті, які використовують природний газ. Влітку традиційно такі електростанції, теплоелектроцентралі, наприклад, вони використовуються мало, але ми можемо включити додаткову генерацію на газу, якщо буде така потреба. Тому я би не говорив про невідворотні якісь відключення чи тим більше блекаути.
Проте варто пам'ятати, що Україна вже готується до подібних атак та відпрацьовує варіанти реакції на такі обстріли. Здійснюються всі заходи з посилення нашої системи протиповітряної оборони, отримання нових комплексів П П О. На це були також спрямовані останні конференції у форматі «Рамштайн». Тому, якщо ви вже купили генератор, в жодному разі не продавайте. Замініть мастила, заповніть бак пальним і нехай стоїть. Не забувайте час від часу вмикати генератор, щоб не застоювався. До перемоги згодиться.